Мене звуть Тетяна, я з міста Лисичанська. Я жила звичайним життям, мріяла, працювала, народжувала дітей.
Мене звати Глотова Лоліта, мені 24 роки. До повномасштабного вторгнення було моє життя дуже насиченим, дуже активним. Я працювала в дитячому садочку.
Мене звати Оксана, я з маленького містечка, напевне, всі його вже знають, це Бахмут. Мали все, і сім'я була, і моя мрія, яку я втілювала. Але прийшла ця страшна війна. Перед виїздом до Дніпра ми 10 днів вже спали у підвалі.
Вже почали сильно обстрілювати місто, вже було дуже небезпечно і дуже страшно.
Заплющила очі і стався вибух. Кругом все в диму, чорне, нічого не бачу. За мною приїхали волонтери. Сказали, у вас є 5 хвилин, щоб ви зібралися.
Я не вірила, що я не повернусь через 2 тижні, як я вважала.
Дніпро нас дуже гарно прийняв.
Я приїхала до шелтера, бо жити мені, на жаль, було ніде, і фінансової стабільності її зовсім не було.
Я дуже вдячна Богу за це, що <laughs> я знайшла це місце.
Почала трохи-трохи відходити, бо життя ж триває. Плакали ми всі, обнімалися, плакали.
Шелтер в мене асоціюється зі словом родина та зі словом згуртованість.
І всі люди скажуть, що як хто потрапляв сюди, підтримка всебічна.
Бо у нас, як ви бачите, є все.
Тут в шелтері завжди видається гігієна, їжа, є тепла вода, є де можна попрати. Ці умови як вдома.
Тут також і гуманітарна допомога, дуже багато різних організацій приїжджає дуже часто. Мені подобається шелтер і мешкати в ньому, тому що я маю можливості, які на першому етапі допомогли нам вижити.
Впевненість в тому, що, скажімо так відкрито, що сьогодні ти не залишишся голодний.
З нами працюють і психологи, і лікарі до нас приходять.
На протязі цих 1,5 роки, я не знаю, де ще таке було, де так займаються з дітками,
І що вона там робить?
взагалі з людьми. Да?
Тобто шелтер дає можливість навіть в умовах такої війни, да, навчатися, розвиватися, відкривати собі щось нове.
Також підтримка мешканців. Ми настільки привикли, вже звикли друг до друга.
Ми почали об'єднуватися і зараз спілкуємося. Стала знайомити людей з українськими авторами. Вона захоплюється українською поезією ще з дитинства, коли займалася у школі.
Я дуже рада, що я стала волонтеркою цієї громадської організації, членкинею її, бо ця організація зробила великий внесок саме в розвиток молодіжної політики та роботи з дітками тут.
Я надіюсь, що все-таки війна припиниться і не бігати з місця на місце.
Треба думати над життям, що життя триває, і життя – це те, за що треба хапатися обома руками. Треба жити.